Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ви слухаєте радіо коледжу «Кооперативна хвиля». У першій статті Загальної декларації прав людини йдеться: усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Майдан перестав бути назвою місцевості, тепер це символ свободи, а Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, боротьбою українських громадян за свої права і демократичний європейський вибір.
Небесна Сотня – це не просто сто сім імен, за кожним з них своя історія. Палка душа молодості, поважна мудрість старості, рішучість і мужність у кожному обличчі. Революціонери з Майдану були з усіх куточків України і не тільки. Та, на жаль, до кінця Революції Гідності кількість полеглих зросла до ста семи. Та найбільше жертв було саме десять років тому, двадцятого лютого. В цей день в середмісті столиці загинуло сорок вісім людей. Через такі масштаби двадцяте лютого вважається офіційним днем вшанування пам'яті Небесної Сотні. Та про їхні вчинки ми маємо пам'ятати щодня. Справжні герої ніколи не вмирають, навіть коли тіло згорає у вогні. Вони назавжди залишили слід в історії України і пам'яті нації. Навіть скрізь століття не забудемо їх, борців за вільне, прогресивне, європейське майбутнє для кожного з нас. І казатимемо дякую за їхні подвиги. Герої не вмирають, вони живі, коли їх пам'ятають.
Молилися люди, швидкі під'їжджали, убивці стріляли у тризуб, у стяг. Кров витікала на темну бруківку, із зранених тіл витікало життя. Майдан вирував, кликав гордих з собою, дав силу Господь для такої мети. Тікали з країни щурі озвірілі. Ховались у норах всі вбивці кати. Сьогодні по всій Україні могили. Наказ убивати дав підлий тиран. Від кулі у серці, від пострілу в спину в Михайлівськім хлопці вмирали від ран. Ті хлопці завзяті своїми руками кидали бруківку, спиніться, кати, і стали назавжди у небі зірками, щоб нам було легше у темряві йти. Проміння яскраве, проміння прекрасне, у всесвіт лилося, немов в океан. Ніколи не згасне, ніколи не згасне. У небі України сузір'я Майдан. Від нього запалюємо пам'яті свічі, хай діти й онуки продовжать цей шлях, бо сотня небесна нам дивиться в вічі.
Бо кров'ю героїв умилась земля.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.